Наступна головоломка. У нас є така рівність. 2 додати 8 дорівнює 6 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 9 буде 11, 8 додати 3 буде 11, 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.